Привіт, малята! Сьогодні наше спостереження буде за явищем природи, яке називається весняний дощ. Весняний дощ танцює по доріжці. Весняний дощ полив травичку молоду. Сміялася травичка, травичка на узбіччі, дощик росу на ній залишив золоту. Малята, в нас зараз чудова пора року весна. Навесні все навколо прокидається, і кожній рослинці, щоб набратися сил, потрібне не тільки тепле сонечко, а й рясний весняний дощик. Весняний дощик корисний для всієї природи. Завдяки йому вона набирається сил, щоб далі квітнути і розпускати свої зелені шати. Після дощику на квітах, на рослинках, деревах залишаються крапельки неймовірної краси, які так виблискують на весняному сонечку. Ще їх можуть попити пташечки та комашки. Веселі дощові крапельки бубонять по дахам, стукають у вікна, але після весняного дощу обов'язково вигляне сонечко. Малята, яка в нас зараз пора року? Так, зараз пора року весна. Весняний дощик корисний для природи? Вірно, весняний дощ корисний для всієї природи. Що відбувається після весняного дощу з рослинами? Так, рослини розпускають свої зелені листочки і починають квітнути. Молодці малята, до побачення!